Я в середу родилася, кажуть люди горе. Не піду за багатого, бо борода коле, а піду я за такого, що сіються вуса. Він на мене кивне, моргне, а я засміюся. Виглядала я у віконце та й засміялася.
Наша допомога працює. Це і дрони, і FPV-дрони, над якими зараз ми працюємо по окремому проєкту. Будемо допомагати до нашої остаточної перемоги, скільки буде у нас сил і можливостей. Ми з вами працюємо майже 2 роки в умовах повномасштабної війни, військового стану, так званої Великої війни. Але загалом сьогодні вже 3640-й день протистояння України військової агресії рашистів, адже війна розпочалася після Революції Гідності ще у 2014 році, коли ворог анексував Крим, розпочав окупацію Донбасу. І за ці роки ми всі мали змогу переконатися, що війна стосується кожного з нас. І перемога залежить від кожного. Тому, незважаючи на те, що це не наш прямий обов'язок як органу місцевого самоврядування, ми продовжуємо системно підтримувати Збройні Сили України, тому що це моральний, в першу чергу, обов'язок кожного українця і людський обов'язок. І працювати на нашу перемогу. За ці майже 2 роки ми вже тільки з міського бюджету передали 116 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. В цьому році центральна влада прийняла рішення про те, що так зване військове ПДФО, а також ПДФО з ДСНС, Нацполіції, для нас авіазагін – це суттєва втрата, тепер іде в державний бюджет. В цьому році ми недоотримаємо орієнтовно 160-170 мільйонів гривень. Але ми знаходимо все-таки можливості допомагати нашим захисникам в таких умовах. Тому в цьому році я хочу проінформувати, у нас продовжиться робота двох програм основних по підтримці Збройних сил України. Перша програма – це програма заходів та робіт з тероборони Ніжинської громади. І друга програма – це програма з матеріально-технічного забезпечення військових частин у вигляді субвенцій. Ці програми будуть працювати і в 2024 році. На ці програми ми закладаємо в цьому році 30 мільйонів гривень, з яких за запитами військових частин, де проходять в першу чергу службу наші ніжинці, наші земляки, плануємо вже на цій сесії виділити 9 мільйонів гривень відповідно до тих потреб, з якими до нас зверталися Збройні Сили України. Це будуть старлінки, тепловізори, дрони, облаштування побуту, автомобілі і так далі. Все те, що потрібно нашим воїнам для нашої перемоги.